Я про це мовчати не хочу і не можу. Минули місяці, війна ще не вщухає, і серця всіх матерів лиш болем заповняє, і донечки солдатів з війни чекають тата, дружинам без мужів спустіла рідна хата. Звертається до Бога кожна людина, і вмивається сльозами рідна Україна, і болем розбиває кожну людську душу. І я про це мовчати не хочу і не мушу. І в ешелонах їдуть зі сходу домовини, героїв проводжають у вічну путь щоднини. У мам дрижить рука, як дзвонять телефони, бо слід за ним ідуть у спів церковні дзвони. І не витримає серце маленької дитини, узріть, як лежить батько посеред домовини. І не витримає жінка тортур лихої долі, як чоловік помре від пуль в чужому полі. Хоч я мала, та болем вкрите моє серце, і душу овива усе, що смутком зветься, як тяжко бачити, коли тече ріками кров, як смерть з косою йде і гинуть люди знов. Я хочу миру на землі й добробуту усім. Благаю Господа я лиш, щоб дав здоров'я їм. Нехай закінчиться війна, й ми зацвітемо знов, з колін ми станем, і нехай вже не прольється кров.